Тільки уявіть, ви зазнали п'ять тисяч невдач поспіль, день за днем, рік за роком. Здавалося б, таку людину по праву можна назвати невдахою, якби це не був засновник компанії DYSON. Коли Джеймс Дайсон працював над своїм винаходом, безмішковим пилососом, він не мав грошей, не мав підтримки, і весь світ ніби стояв проти нього. Усі витрати на життя та сім'ю взяла на себе його дружина Дейдре, в той час як Джеймс день за днем працював у сараї, створюючи і відкидаючи один прототип за іншим. П'ять років. п'ять тисяч сто двадцять шість невдалих спроб і жодного шансу зупинитись. І весь цей час він не заробляв ані копійки. У них навіть не вистачало грошей на меблі, вони сиділи на коробках. Але вона вірила, вона не пішла, вона витримала. Коли нарешті, у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, Дайсон винайшов циклонну технологію, яка не потребувала мішків. Це був прорив. Та замість тріумфу він зіткнувся з новим ударом. Його технологію вкрали великі гравці ринку, а суди тягнулися роками. У нього не було ресурсів боротися. Та він не здався. Він пішов іншим шляхом, заснував власну компанію DYSON і зробив революцію в індустрії, ставши символом інженерної впертості. Його винаходи сьогодні є у мільйонах домівок по всьому світу, а його ім'я – синонім інновацій. Ця історія не лише про успіх, це історія про віру, яку не зламати, про людину, яка мала всі причини здатися і не здалася. Пам'ятаєте Томаса Едісона і понад десять тисяч його невдалих спроб створити лампу розжарювання? Він казав: «Я не зазнав поразки, я просто знайшов десять тисяч способів, які не працюють». У Джеймса Дайсона було п'ять тисяч сто двадцять шість таких способів, і один, який змінив усе. Якщо тобі здається, що все йде не так, згадай, що за кожною блискучою перемогою стоїть сліпа віра, нескінченні спроби і повна самовіддача. Успіх не завжди про талант. Часто це про того, хто не здався раніше за інших. Наступна спроба може бути твоєю. Не зупиняйся.